Що ж, друзі, привіт всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я і робить це разом з Helsi. Я дуже радий вас сьогодні тут бачити. А, можливо, якраз таки люди, які будуть дивитися цю пряму трансляцію, а, вони не знатимуть те, що вона була перенесена, точніше її початок на одинадцять хвилин вперед через неадекватного сусіда. Це у нас вже певного сенсу навіть традиція. А, близько чотирнадцятої доволі часто нас частіше зустрічає повітряна тривога, ніж не зустрічає. Тому, будь ласка, якщо нам не суджено, так би мовити, було почати вчасно, зробіть приємно нашим військовим і неприємно окупантам. Знайдіть, будь ласка, збір та закиньте туди пару гривень для того, аби помститися від, за відстрочку нашого розіграшу. Що ж, друзі, можемо починати повноцінно. Ще раз всім привіт, радий вас тут бачити. Ту невелику кількість глядачів, та все-таки ви є, за що я вам дуже вдячний. Сьогодні ми розігруємо сім боксів для здоров'я ваших дітей спільно з аптекою «Доброго дня». Детальніше ознайомитися з їхнім вмістом ви можете е, у вкладочці офіційних правил акції. Тут детально все розписано, але основою цих боксів якраз таки є вітаміни для дитячого здоров'я. Як ви знаєте, місяць серпень – це у нас здоров'я дітей у застосунку, в соціальних мережах. Це означає, що ми проводимо відповідний розіграш до такої тематики. І окрім цього всього, Один момент, перепрошую. Окрім цього всього, ми комунікуємо на цю тему в наших соціальних мережах та розповідаємо вам е, певні нюанси, інсайди, е, деталі щодо дитячого здоров'я. Наприклад, буквально вчора ми говорили з педіатриною та дитячою інфекціоністкою пані Оленою Луцькою е, про важливість харчування дітей. І навіть якщо тема звучить із двох слів, це означає в кінцевому результаті, що протягом години ми говорили максимально детально стосовно будь-яких нюансів, які виникали у наших глядачів в чаті, і розповідали важливі, важливі нюанси. Що ж, друзі, підпишіться на Instagram, тому що тут теж проводяться розіграші. Розіграші – це для нас, знову ж таки, вже традиційна історія. Історія, коли ми створюємо для вашого здоров'я додаткові можливості. Але, знаєте, коли десяток тисяч учасників у розіграші, виграти щось складно, навіть якщо призів сім. Але при цьому, при всьому, ви прямо зараз можете зайти у застосунок Helsi та у застосунку Helsi знайти серпневий дайджест здоров'я, там відповідна кнопочка, і знайти промокоди на знижки в лабораторіях, в медичних центрах, в клініках, на чекапи, на перевірку здоров'я. Буквально сьогодні наша колега користувалася нашими ж можливостями та зекономила понад пів тисячі гривень на аналізах. Тому, друзі, не забувайте про цю історію. Що ж, знову ж таки, нагадую, що в описі до цієї прямої трансляції ви можете знайти офіційні правила розіграшу, всі потрібні вам посилання. І там ви могли б побачити, що, знову ж таки, у нас сьогодні сім призів. У нас сьогодні з вами буде п'ять резервних переможців. Нагадую, що якщо ви є в списку резервних переможців, це не означає, що ви вже щось виграли. Це означає, що у випадку, якщо хтось із семи переможців, котрих я оголосив в першу чергу, якщо хтось із них відмовляється або ж не відповідає правилам акції, наприклад, неповнолітній, це означає, що приз переходить до вас. Познайомлю вас із сьогоднішньою нашою таблицею, таблицею учасників, таблицею людей, котрі прийняли участь у цьому розіграші. Їх у нас сьогодні аж дванадцять тисяч п'ятсот одна людина. І нагадаю вам, як саме у нас з вами відбувається розіграш. Ми заходимо на сайт random крапка org. Це сайт-генератор абсолютно випадкових чисел. І наша із вами задача вказати в нижньому полі максимальному, відповідно, нашу граничну максимальну межу кількість, кількості учасників. В нашому випадку це дванадцять тисяч п'ятсот одна людина. Мінімальне це, відповідно, один. І насправді нам залишилося всього лише сім разів натиснути на кнопочку «Згенерувати». Але перед цим я хочу зробити традиційну для наших розіграшів історію. Це зайти в чат прямої трансляції і попросити присутніх написати своє прізвище, ім'я, можна і по батькові в чаті, для того, аби ми перевірили, чи є в таблиці, для того, аби підтвердити вам, що таблиця у нас абсолютно справжня. Пан Дмитро Ніжинський, якщо не помиляюсь, другий розіграш поспіль, робить це на випередження, <laughs> за що я вам дякую. Ви вже вивчили, що я це роблю, що я це прошу. І я вас шукаю в нашій таблиці. Ніжинський Дмитро Олегович, все правильно, ви тринадцятого числа натиснули на кнопочку «Беру участь». І ви в таблиці під номером одинадцять тисяч п'ятдесят дев'ять. Карабут Антоніна в тому числі пише своє прізвище, ім'я. Мені приємно бачити одні й ті самі а, прізвища, не одні й ті самі, знаєте, знайомі моєму оку та вуху прізвища на наших прямих трансляціях. Але, друзі, якраз таки саме ви маєте якнайкраще запам'ятати про те, що у нас в застосунку знижечки. Іноді знижки справді дуже об'ємні, дуже значну суму вам в кінцевому результаті зекономлять. Насправді, деякого сенсу. Так, Карабут Антоніна так присутня у нас в таблиці під номером десять тисяч сімсот дев'яносто чотири. Добре, друзі, не буду надто багато говорити, бо говорити можна нескінченно. Перейду ближче до суті. Ми, в принципі, готові. Всі важливі нюанси ми з вами проговорили, зі всім ознайомились. Більше прізвищ я в чаті, на жаль, не бачу. Але і глядачів у нас, знову ж таки, не так вже й багато. Нагадую, що наша з вами задача сім разів натиснути на кнопочку «Згенерувати» та потім ще п'ять разів для резервних переможців. І на цьому розіграш з нами і наше з вами на сьогодні буде завершено. Що ж, перший переможець під номером тисяча сімсот двадцять три. І хто у нас ховається під цим номером? Це у нас Стратієнко Юлія Віталіївна. Я записую ваш номер тисяча сімсот двадцять три. Нагадую, що а, ми зв'язуємося з переможцями протягом трьох робочих днів від дати проведення розіграшу. Якщо протягом цього періоду ви... Я можу помилятися стосовно періоду, насправді три дня чи чотири дні це не так важливо, ми на четвертий вас спробуємо знайти, але все-таки є певний період, якщо ми вас не знайдемо, ви не вийдете на зв'язок протягом цього періоду, то, вірогідно, приз перейде до наступного резервного переможця. Пані Юлія стає нашим першим переможцем під номером тисяча сімсот двадцять три. Генеруємо другого переможця під номером чотири тисячі триста сорок шість. Це у нас Синюк Марія В'ячеславівна. Під номером чотири тисячі триста сорок шість. Звіряємо цифри, все правильно, все правильно. Генеруємо наступного третього переможця, третю людину, котра сьогодні забере бокс для здоров'я дітей з різними прекрасними. Не можу вигадати гарного слова під цю історію. Але тим часом, поки я це говорив, я визначив третього переможця під номером три тисячі чотириста чотири. Це у нас Беріжнікова Катерина Станіславівна. Дуже гарне у вас прізвище. Виписуємо і ваш номер, і генеруємо четвертого на сьогодні переможця під номером шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять. шість тисяч дев'ятсот тридцять п'ять – це у нас Климчук Оксана Євгеніївна. Дуже швидко у нас сьогодні проходить розіграш, чому я дуже радий. П'ятий на сьогодні переможець під номером дві тисячі сто п'ятдесят п'ять. Під номером дві тисячі сто п'ятдесят п'ять у нас Корнеляк Надія Віталіївна. Звіряємо номери. А, я зараз зрозумів, що я трішечки вам закриваю своєю камерою номери. Але я сподіваюся, що там було зрозуміло. Я зараз навіть гляну, чи можна там розпізнати цифри. В принципі, так, все зрозуміло. Цифри розпізнаються. Прошу підказати колег, чи достатньо зрозуміло, що це за цифри. Знову ж таки, на відео видно, як я їх копіюю та вставляю. Тому чекатиму підказку, чи не надто сильно камера закривала весь цей час згенеровані цифри. Зараз ще раз перевірю, аби я точно цього не закривав. Ми навіть ось так зараз зробимо. І точно їх не закриватимемо. Тим часом ми згенерували вже п'ять переможців. Залишилося всього два основних переможця і п'ятеро резервних. Я все-таки догенерую зараз наших переможців і потім чекатиму підказку від колег, чи все там зрозуміло, все очевидно, яка саме цифра випадає. Що ж, шостий переможець у нас сьогодні з вами під номером чотири тисячі шістсот шість.
Виписую цей номер і йду в таблицю дивитися, хто у нас випав під цим номером. Прохорова Дар'я Владиславівна. Прохорова Дар'я Владиславівна забирає у нас шостий бокс для здоров'я її дітей або дитини. І сьомий переможець, потенційно на сьогодні крайній, під номером три тисячі двісті двадцять дев'ять. Переходимо в таблицю, шукаємо, і це в нас Приходька, Приходько Альона Сергіївна. три тисячі двісті двадцять дев'ять. Під номером три тисячі двісті двадцять дев'ять. Так, колега мені підказує, що все там прекрасно видно. Цифри зрозуміти можна. Знову ж таки, вибачаюся, перепрошую за те, що одразу цього не помітив. Але тим часом, друзі, ми визначили сім переможців, семеро людей, котрі заберуть кожен по одному боксу для здоров'я ваших дітей, всередині котрих як і засоби догляду, так і корисний мармелад, котрий е, не перенасичений цукор, цукром та зайвими, як їх називають, речовинами. І основою їх є якраз таки у нас вітаміни. Ми визначаємо зараз із вами п'ятеро резервних переможців, і перший з них буде під номером шістсот сімдесят сім. Під номером шістсот сімдесят сім у нас Приходько Людмила Васильівна. Все правильно, все правильно. Наступний резервний переможець у нас під номером три тисячі дев'ятсот дев'ять. Це у нас Г Ц У Дар'я Миколаївна. Третій резервний переможець на сьогодні у нас під номером одинадцять тисяч один. Дуже гарна цифра. Перепрошую число, як завжди плутаю. Слепченко Аліна Олегівна. І четвертий резервний переможець, передостанній на сьогодні під номером тисяча триста дев'яносто два. Берсан Інна Володимирівна. І крайній, він же останній на сьогодні резервний переможець під номером дві тисячі п'ятсот сорок три. дві тисячі п'ятсот сорок три Родюкова Вікторія Олександрівна. Що ж, друзі, ми з вами визначили всіх переможців на сьогодні, всіх резервних переможців, котрих мали разом із вами визначити. А знову ж таки нагадую, якщо ви раптом є в списку резервних саме переможців, це не означає, що, на жаль, не означає, що ви вже щось забираєте.
В порядку почерговості, відповідно, перший, другий, третій, четвертий резервний переможець отримає приз у випадку, якщо хтось із основного списку відмовиться або ж не відповідатиме правилам проведення акції. Детальніше ознайомитися з правилами ви, як завжди, можете у застосунку за відповідною кнопочкою та в описі до цієї прямої трансляції. Що ж, якщо я не помиляюся, то зараз ми з вами абсолютно нічого не забули. Я лише зайвий раз вам нагадаю. Перейдіть у застосунок, подивіться на ті знижки, котрі доступні прямо зараз для вас протягом цього місяця. Адже буквально цей місяць завершується, вони, ну, більшість з них вже стануть неактуальними. Звісно, наступного місяця будуть нові, але якраз таки прямо зараз у нас місяць, коли ми готуємося з вами до школи, готуємо наших із вами дітей. Ви готуєте своїх, у мене дітей поки що немає. Але так як я слідкую за тим, про що комунікує Helsi, я на певний відсоток вже достатньо якісно готовий, тому що ми розповідаємо багато класної інформації в одну з перших черг в наших соціальних мережах. Друзі, подобається мені багато говорити, не буду вас затримувати. Я дуже дякую вам за те, що ви були присутніми разом із нами на цій прямій трансляції, за те, що ви приймаєте участь у розіграшах, за те, що ви слідкуєте за тим, про що ми говоримо та розповідаємо. Дякую вам, гарного, мирного, обов'язково дня та неба. До наступних зустрічей. Па-па.
Що ти завдяки моїм постам? Що?
Да-да-да. Є.
Ага, що ти завдяки моїм постам тепер